Доброго дня, шановні українські аграрії, 23 число травня 25 року. Що хочу вам сказати? Сказати одне: горох як трава, очима корови, як казав мене друг поляк, прекрасна трава. Я не називаю це горохом, цвітіння ще немає. Чекаємо цвітіння. Коли чекаємо цвітіння, коли воно там буде цвітіння, я думаю, не раніше, ніж 5-7 днів. Тут уже ось бутончики скоро підуть. Ага, та тут ще раз, ще дві пари треба відкривати. Ну, два листка ще треба відкривати. Що хочу сказати, горох, бачите, вже починає переплітатися. Він переплететься, він тоді буде закривати історію. Що я бачу на горосі вже? Щас. А ні, то показалося. Що на горосі може бути, колеги? Може бути іржа. Це одна із самих таких проблем. Аскохітоз може бути. Те, що ми у вас в бюджетах прописували, те саме у нас же в бюджетах своїх записано. І ми нашим партнерам пояснюємо, як працювати. А вам, колеги, я побажаю щастя, побажаю участі, ну, в співпраці з нами. І хочу сказати одне, що ось є горох, треба буде захищати інсектицидом обов'язково у фазу цвітіння, початку бутонізації. Хорошими системними препаратами, фунгіциди, плюс мікродобро обов'язково лайфбіохем, плюс гуматику дати йому, плюс сульфат <laughs> магнію дати, щоб це воно дало результат, тому що горох буде в ціні. Його частина повимерзала, частина позадисковували. Але я вам покажу, яка в мене є пшениця по гороху. Не знаю, що там по врожайності буде. Ну, в усіх дослідах МХПовських, які ми робили, це плюс тона, коли. Плюс тона на гектар. До попередника соняшник. Хто буде розповідати, що соняшник найкращий попередник, від мене вітання, тому що знаю точно, що то брехня. Горох найкращий попередник для пшениці, але ви можете його використати для ріпаку. Але саме головне, колеги, інсектицидний захист. Ви повинні якісно захистити горох від шкідників. Ми обробляли тиждень назад. Зараз нічого не видно в полях, слава Богу, тьфу. Але моніторте, дивіться, тому що дуже багато брухус, довгоносик бульбочковий. Та блін, ну тут зараз може бути що завгодно. Було холодно, нічого не розвивалося. Совки можуть залізти, що угодно буде, жерти його аж бігом, тому що він смачний. А як будь горох, ще треба від людей ще його щось обороняти, розумієте? Так що задумайтеся, будь ласка, але обов'язково інсектициди, колеги. То все фігня, інсектициди в першу чергу. Запрошую до співпраці, підписуйтесь, тому що це про життя у полі, про результат. Я вам рекомендую і сам роблю. Успіхів вам!